Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області йду. Наш город злаків, сад злаків, верніше. Нас, ну, йду свиням траву зрізати. Тачку відкотила, бо з тачкою неможливо йти і знімати так, поки сусідки цієї немає. Познімаю відео зранку тут. Гібіскуси, гібіскуси цвітуть. Краса така. Так, ми йдемо до тачки. Почала ж тут уже рівчаки проривати. Койде вже прорвала, койде ще ні, бо тільки полилося болото, то неможливо прополоти. Ось яка тут керниця закинута стара. Так, ось цей край я тут прополола два ряди. Зараз буду оце тут полоти. І там далі хочу показати. Боже, равликів знову збираю, збираю їх ціплятам. Вони наче плодяться і плодяться. Ось дивіться, просто шенандо, яке воно. Бачите, без бур'яну. Ну тут берізка, це берізку треба тільки вже забризгувати. Тут у нас ось я посадила, поділки будуть міскантус гігантський, той, що височенний, височенний у нас, бачите, який він молоденький. Високим в цьому році такий не буде. У нього такі стовбури. Бачите, які товсті, листя будуть ще такі широкі теж. Оце тут посадила від сусідки, щоб було повище. Так, тут у нас ось і зібрінус є, зустрічається. Проса різні, міскантуси, пінісетуми. Ну, цей край ось политий, мокрий. Прополювати почну вже завтра, післязавтра. Так, дивіться, Карлі Роуз, який красень. Низенький, тому що тільки посаджений. От коли він поросте у вас от на другий рік, от на слідуючий рік, якщо його в цьому році не чіпати, то на слідуючий рік він буде високий. Ну, високий, але скажу, що він стоїть без опори. Кущики наростають гарні за сезон, бо він весь час росте. От якось всі пенісетуми от виросли, випустили мітьолки і все. А це єдиний пенісетум, який росте весь час, нарощує кущі свої і весь час цвіте, по-перше. Тут у мене я прополола вже вчора два ряди пенісетумів. Ось тут починають розпускатися койде, бачите, тільки-тільки починають. Бо пересаджені, гляньте, яка різниця, яке широке листя йде. Дивіться, який широкий лист йде тут. А тут ось вузенький. Ну, це я так саджала все підряд, бо було місце. Теж он там в кінці просо, там в кінці ще аріантус новий мій.
Замовляла, бо їх є два сорти. У мене такий більш сріблястий, а це такі більш рожеві, рожеві китиці. Підійти там цукровий, розрісся як гарно. І тут, що цікаво, я ж сюди робила для меморі нові рівчаки, викопувала там землю і возила сюди, гляньте, привезла корінчик, це меморі, і вже він наростає як. Ну, думаю, що це меморі, бо звідти возила землю. Ось на китиці побачимо, і вже кущ меморі сформувався. Тут у мене це новий міскантус. Що це у нас? Ага, полонус. Прийшов ось до з квіткою. Побачимо, що воно таке цікаве. Лишила. Хотіла вирвати, то думаю, ні, лишу, нехай буде. Це геліантус, здається. Господи, чи не геліантус, геліантус то сон, соняхи, геліопсис якийсь. І Літл Банні, гляньте, теж треба прополювати. Ну, прополювати рівчаки швидко. Тут пройшла жирну, вирубала, все в тачку, в тачку та й все. Тільки ось можна там, де ось тут сухо пройду. Бо де мокро вже он там поливала, це тільки вже, можливо, на вечір можна буде. Таке все підряд росте, я ж кажу, не було місця, тикала, тикала, тикала. І меморі, хочу показати меморі ще. Ну, зараз зранку, поки тихо, поки вітру немає. Гляньте, просто сріблястий красень. От почав розпускатися, це тільки-тільки, бачите, ось місцями. От буде краса, коли розпуститься весь. Весь масив цей буде сріблястий. Гібіскуси. Треба сьогодні вже докидати шланг, сюди буду поливати його. Ну, скажу, що все-таки тут в мене одні і ті ж сорти. Фуксієві ось такий рожевий, потім ось такий бордовий з темним листом. Це теж він і трошечки є простий бордовий, а щось я його й не бачу тут сьогодні. Не зацвів, його геть мало. Кілька сортових старий жовтий, ну вже замовлення. Ага, ось такий ще бордовий є. Ось такий ще бордовий є.
Який гарний. Ну і всі гарні, по-перше. Якщо їх поливати весь час, щоб у них була волога земля, вони такі гарні, у них таке е, цві, квіти крупніші і листя таке, кущі величезні. Хоча це я саджала в тому, в тому році восени. Це от як я саджаю горщики на продаж. Боже, тут був віхр, от сусідки оця трава суха. Я вчора збирала цілий день оце отаке, о, і знову он, бачу ще. По всьому городі у нас на, на газонах, аж у дворі поприлітало. Ми ще з чоловіком, можна було б і поскандалити, їй Богу. Я на нього дивлюсь і кажу, звідки ця трава суха валяється? Він каже, я думав тебе спитати, звідки ця трава валяється. Ж потім уже зрозуміли, що це був такий у нас віхр такий, то підняв її суху траву, це скучив і поніс до нас. Так. Меморі просто краса, просто краса. Вон тут така жирна, гарна свиням. Так, хочу показати, там вже наводимо потихеньку, потихеньку, виполюю, вистругую. Все свиням, зразу все не завезеш. Вон тут уже, бачите, вон там вон стежка така. А тут справа, не знаю, сьогодні-завтра треба виполоти, бо там сіянці. Сіянці ті, що я з Франції привезла. Вон, валяється, склала, склала і кинула сюди ця суха трава сусідкіна. Зараз покажу, воно в бур'янах тут, ну, воно вже відцвітається. Якийсь ранній злак. По-перше, колосочки, гляньте, такі тонесенькі, малесенькі. Бачите, геть такого в мене ще нема. Оце треба тут, оце тут висипати, виполоти і добре-добре залити. Зійшла катальпа в мене, ну потім покажу, зійшли каштани їстівні. Тут ще якийсь злак. Коротше, я тут два злаки, я там зібрала з двох злаків насіння, перемішала і посіяла. Тут ось, бачите, ну, тут треба ось забризгувати, лишили пирій, бо треба його забризгати, бо якщо поливати, ой, висапувати, то сенсу не буде. Виноград оцей, що тут викорчовували в тому році, бачите, місцями відбиває. Теж треба забризгувати все. Он ще кущик, он кущик, там треба все забризгувати. І як же ж без маминих котенят? Як же ж без них?
Потрошечки прибираємо, прибираємо аліуми, почну копати. Ще трошечки в кого в замовленні. Ось тут півонія ран, рання така, що я казала, теж десь після числа п'ятнадцятого почну копати. Тут цей квітник почала заливати, бо прямо висихає. Бачите, перовська така була малесенька-малесенька гілочка, весною посадила. Тут ромашка, що ми привезли з Чернівців, висохла геть. Сухо, дуже сухо. Дивлюсь, тут гібіскуси зацвітають. Ну, це такий, це сортовий якийсь. Ну, поки чері чизкейка не бачу нового. Ага, і це сортовий рожевий. Ну, це їх лишаю собі, бо їх мало геть. Чері чизкейка поки один, два, три бачу. Можливо, якщо ще один зацвіте. О, дивіться, сухе. Я ж кажу, по всьому городі оце о, цілими пучками. О, де і тут ось до висить. О, ось воно. Ось такими пучками по всьому городі. Дивіться, мене задовбала вже. Ходила, збирала один день по всьому городі, зносила на кучу. Так, так що так, маленька прогуляночка по цьому, по цьому кусочку саду нашого, бо не могла знімати зранку, бо вже тут палили. Сьогодні, слава Богу, вже не пали, наче там трохи повипалювала. Так, ось цей край поливаю теж. Теж треба заливати. Сухе, сухе. Доронікому тут, до речі, ось почав просто підсихати навіть, настільки сухо. Я думаю, що приберу його на осінь звідти сонця. І треба саджати десь на півтінь, бо страшне, страшне. Ось кущ один прямо аж підсихати почав. Треба його залити гарно. Вчора всі лежали такі, я вже думала все. Відходить. Таке було, така суш, така суш, страшне просто. Гляньте ще здалеку меморі. Так, все, друзі. Пішла я працювати. Бажаю всім гарного, тихого дня. У нас цю ніч було гучно, весело було.